Добрий день.
Добрий день.
До вас завітали активісти громадських об'єднань. Зараз хлопці зайдуть. У нас є до вас дуже багато запитань, але саме цікаве питання, ну, чи не хочете, та не підходьте до мене так близько, бо в мене рефлексія. От, я не голубий, не ходіться до мене.
Я не дивлюся.
Ну, ну то відійдіть на крок далі, будь ласка, я вас не заставляю вставати. Ідіть собі. Ми би хотіли, щоб ви написали заяву про звільнення, тому що, на нашу думку, ви як людина, яка займає цю посаду, засиділася в цьому кріслі, і треба дати новим людям з новим мишленням, нової формації. Зрозуміло? Самі напишете чи допомогти?
Це люстрація.
Це люстрація, пряма люстрація. Допомогти вам?
Та ні, ну ти ж.
Ну. Ні, якщо треба допомогти, то нема питань.
Людям наболіло, терпіти ніхто не збирається. Тут і зараз.
Ну, ти як рахуєш, ти нормально от займаєш то місце і тебе нічого, совість тебе не глодає?
Совість не мучить?
Ну, на твою думку, як? Хочеться тебе почути.
Чи може ти маєш якесь пояснення своїм діям за всі оці останні роки?
Володь.
Ну, вам видніше.
Ні, ну тобі все
Ні, ну та тебе
Це народ
зрозуміло.
хочеться почути, ми просто говоримо.
прийшов, це не люди, це народ України прийшов.
Ти розумієш, ти розумієш, що прийшли до тебе, не до когось, а до
Хлопці зі Сходу приїхали.
Та я розумію, що чудово.
тебе. Ну, як ти думаєш, є ти, розум...
Всі ми пройшли Майдан, ми думаємо, що смерть Небесної Сотні, ми будемо відстоювати її інтереси до кінця.
ти розумієш, що підстава є?
Щоб ти розумів.
І даємо тобі можливість самому спокійно піти. Самому.
Давай без мусорних баків пиши заяву. Ніхто на відео нічого не знімає.
Ні, якщо, ні, ні, якщо хоче в Ютуб, то яка проблема?
Ні, молодий, може, ще по-інакшому буде будувати кар'єру.
Ну?
Володимир Романович, а заяву на кого запишете? Хто звільняє вас? Призначає, звільняє, яка у вас процедура?
У нас е, цей Пікуль, голова реєстраційної служби.
Голова реєстр... Голова юстиції Тернопільської.
Він виконуючий обов'язки голови цього, начальника обласного управління юстиції.
То, пишіть, бо ми зараз все одно будемо. І в Сорокюка, і в Хомінця, бо тут у вас в Теребовлі веселі події.
А як там воно далі має бути з тою заявою?
Я вам дав заяву. Взяти копійки.
Ні, зараз ви перше напишіть, зараз ми процедуру рішимо, як це.
Ми все одно зараз будемо в обласній адміністрації. В будь-якому випадку.
Я думаю, може краще, щоб людина сама і...
Ти то власноручно має подавати чи ні?
Ну, та що й мова йде.
Ну, до кадрів чи юстиції, чи як?
Так, заява буде запишете.
То що, може хлопці без мусорного бака? Чи як ви кажете?
Ну, то якщо сам пише, то наше. Все зрозуміло.
Володя, як ти кажеш?
Та я ж вам пишу заяву, вступаюся з роботи, я ж не
Ну.
Та тут і пишеш заяву і викидають.
Та люди, люди теж пишуть, ну.
Та я вам, я не спорю, я знаю.
Ну, спорити не можу.
Ну, та чоловік добровільно пише, ну ж, ну,
Е, ну, знаєш,
Я
я думаю, я думаю,
добровільно
пропоную, я
що.
не, не огризає.
пропоную все одно це відео піде в YouTube перед людьми, що він рахує, що провинився.
Хіба що дійсно, щоб він сказав, що ну, без баків, але типу якась ця.
Най вибачиться привселюдно, нема питань. Не можна без баку.
Два слова для людей, щоб люди тебе пробачили.
Ну ти,
Розумієш, щоб ми не збирали народ.
ну, ти, ти ж сам сказав, що він молодий, в нього ще є шанс.
Та є шанс.
Змінитися, змінитися.
Є, є, але просто нарікань і зараз багато було.
Ти знаєш, каз, каз, казав колись москаль, Повинною голову меч не січет, знаєш?
Ні, якщо вибачитись, то може люди й пробачать.
Це правильно і це правда, і так повинно бути.
Є, є таке, ні?
Милосердя, ми тим від них і відрізняємося, що в нас є милосердя.
До речі, да.
Розумієш? Нам кров не потрібна. Нам там правда треба. Просто правда. Звичайної, простої людської справедливості.
Справедливості, так.
Так, нам кров не потрібна. Крові вистачає, воно наших хлопчиків скільки. Вон, крові пролив вже за нас всіх. Пролив крові. Дивись, як спокійно сидить.
Граната є в кишені?
Без гранати вже не ходить.
Провірочка.
Це, це вже все, ти знаєш, так як ти без годинника не ходиш, так само він без гранати вже не ходить. Це вже все. Як забув гранату, то вертається додому.
Але що зараз цей? Ті ще не дзвонять.
Та що у них?
А, ну, ну, а чо?
А до них скільки питань?
Та до них зараз зайдемо, ще які питання.
Слухай, слухай, а в міліції
Я би теж казав зайти.
Та ми зараз зайдемо ще до них, що є претензія туди.
думаю... Ну, а що думаєш, в міліції до, до них теж черга дойде?
Є, є претензія, зараз ще до них зайдемо.
Ну, ну, зараз до них ще зайдемо, які проблеми? Час змінився.
Прошу не звільнити мене з займаної посади за власним бажанням.
Де сидить ця людина, хто приймає цю заяву?
В Тернополі головне управління.
Два варіанти. Або везете цю заяву власноруч, або хлопці, якщо везуть, повідомляйте керівника, щоб він не казав, мені потрібна людина.
Ну, подзвонили до
Як ви вважаєте за необхідне?
Ні, ну за необхідне, правильно, правильніше маєте власноруч заяву вручити, тому що вони не
Пікуля чи куди там.
Перше.
приймуть її в нас. Будуть думати, що це хтось вон Богдан написав.
Добре, я сьогодні після обіду, друга година, зараз виїжджаю, буду зараз приймаю людей.
Ну, ніхто ніякого тиску не чинив.
Одну ще людину прийму, просто людина здала документи, бачите. Це, це.
Угу.
Я можу в другій годині віддати заяву. Головне управління юстиції.
Ти її довезеш?
Скільки вам часу треба, щоб звільнити кабінет?
Що-що?
Скільки треба часу, щоб звільнити кабінет? Ну вам все одно треба пройти процедуру звільнення.
Щоб звільнити кабінет? Ну, я думаю, там три-чотири дні. Я можу подати заяву і можу там не виходити, але
Три-чотири дні.
Ну, ти її довезеш, Володя?
ні, сьогодні буде, я під'їхав.
Ні, то тут без варіантів, тут просто якщо дивіться, не, не в тому діло. Не так, ну то по-другому.
Ну, а тоді трохи буде вже жорстче набагато.
А в чому сама претензія людей? Ну що люди, от на вашу думку, що люди так, ну, от вашу фамілію подали?
Ну, чи ви зрозуміли, що?
Ну,
Ну ми почули думку, нам з десяток людей розказали.
Ви що думаєте на рахунок от того всього, чим ви займаєтесь останнім часом? Останні роки про регіони і так далі.
Робили ви помилки чи, чи не робили ви помилок?
Про вибори дванадцятий рік, так.
Чому ви швидше не написали, як іменно людина, яка має душу, швидше заяву на звільнення з тих всіх посад, де ви не були, після смерті на Майдані?
Ви ж бачили, як влада регіонів пускала кров наших побратимів.
Е, сімнадцятого лютого цього року я писав заяву про вихід з фракції Тернопільської обласної ради партії регіонів.
То з
Ага.
З партії регіонів, в партії регіонів я ніколи не був і до цього партійного, партійного, правильно, я був головою районної організації, але членом
фракції, з- а з партії. Ну, як, як ти був голова осередку вроді? А як можна бути не членом партії? Бути?
А, ви ділите на організацію, ну тут зрозуміло.
партії я ніколи не був і не належав. Ну, то не менше важливо, тому я фракцію свою.
Добре. Це один з факторів, тобто це нам не так є. Людям не хочете сказати два слова на відео просто? Там, ну, що дійсно хочеться піти з цієї корумпованої влади.
Ну, я кожна людина, я, звичайно, як е, працюючи на посаді, ще робив помилки різного роду, ну, за помилки свої, звичайно, що ліз, стараюся не робити, і соромно, звичайно, за помилки, бо тому що кожна людина робила помилки, я робив помилки, і це визнаю повністю.
Соромно.
Тобто ти погоджуєшся з тим, що до тебе, що до, до тебе прийшли недаремно.
Заявою.
Ну, враховуючи те, що з дві тисячі шостого року десь займався партійними справами і був в, в цій команді колишнього голови райдержадміністрації, то вважаю, що, напевно, даремно прийшли до мене.
Добре. Богу дякувати.
Добре, давайте без смітників, хлопці. Хай Бог вас помилує.
Добре. Якщо тебе сьогодні не буде, дру- друже.
Я вам даю слово, що я сьогодні буду завтра.
Добре, добре. Це, це, це ми повірили тобі сьогодні.